Полководець Марк Фурій Камілл виграв для Риму багато битв. Завдяки його перемогам територія римської держави збільшилася вдвічі. Але політичні вороги звинуватили Каміла в розкраданні військової здобичі та засудили його до вигнання. Незабаром повстала нова загроза. Галли розбили військо римлян та вдерлися до міста. Римляни погодилися заплатити галлам величезний викуп. Під час зважування золота римляни помітили, що гирі на вагах фальшиві. Вождь галлів Бренн кинув на шальки ще свій меч, сказавши фразу, що стала крилатою – «Vae Victis», тобто «горе переможеним». Саме в цей час до Риму повернувся Марк Фурій Камілл. Він зібрав кілька тисяч вцілілих після битви римлян та воїнів інших племен. Каміл сказав, що римляни звикли боронити місто залізом, а не золотом, атакував та розбив неготових до бою галлів. Рим був зруйнований так сильно, що багато хто пропонував покинути його та перенести столицю до Вей. Але Каміл наполяг на тому, щоб Рим було відбудовано. За це його називають другим засновником міста.